Тетяна Іванівна.
Тетяна Степанівна, мій класний керівник.
Наталя Миколаївна. Ольга Леонідівна. Всі. Нам допомагають вчити вірші гарно. А мені вчителі нам допомагають е, більше розв'язувати математику, щоб ми розуміли.
Мені вчитель допомагає, коли я, я якийсь приклад чи задачу не поняла. Я де питаюся, вона мені допомагає.
Вчитель як ну, добрий, може до, до, допомагати. Коли щось може случитися, то ну, на, на математиці він, він може підійти, ну, допомогти.
Вони як родина. Вони можуть допомогти.
Розумні.
Вони схожі на сонце, бо вони нас вчать і розвивають нашу.
Я бажаю, що я йому подарував йому квіти.
Щоб вони були і далі вчили дітей, і щоб вони були такими ж розумними.
Щоб я, щоб я не був останній в школі.
Машину, щоб ну, багато золота, бри, брилянти, буси, браслет, ваза, ще якась там лампа і вазон.
Любов.
Ну, е, про квіти, е, про солодощі і, е, і щоб ми гарно навчалися.
Я думаю, що вчитель мріє про телефона, щоб всі діти були, ну, добре навчалися, щоб на них не кричати.
А я думаю, щоб е, хочу вчителі, щоб не були, щоб е, був мир і щоб не перебивали нам урок, і діти могли б е, нормально займатися.
І я ще думаю, що вчителі мріють, щоб закінчилась швидкіше війна.
Війна.
десять тисяч гривень.
Сто тисяч гривень.
Щоб е, вчителі е, вони більше нам давали знань.
Щоб в них був сніданок і обід, і вечеря на столі.
Звичайно.
Щоб
Подарунків, спокою.
Спокій теж.
Щоб, щоб був робот, який працює, який працює без них, і він буде працювати замість вчителів.
Мені кажеться, вони хочуть, щоб е, діти слухались їх. Це саме найкраще, що вони можуть, типу, в них бути.